До кінця посадкового сезону у столиці з'явиться півтисячі тополь без утворення пуху. Дерева нового сорту висадять на місці аварійних, де вже ростуть молоді тополі. Далі у сюжеті.
Ці молоденькі тополі відтепер стануть сусідами своїм родичам-старожилам. Дерева на бульварі Лесі Українки, кажуть зеленбудівці, вростають в землю якраз в пору.
Ще поки до морозів воно приживеться. Головне, щоб був полив. У нас воно стоїть машина, машина привозить воду, ми поливаємо.
Зазеленіють тополі навесні, але цвісти не будуть. Італійські пірамідальні і обов'язково чоловічої статі – альтернатива деревному пуху. Він за опитуваннями дуже турбує киян.
Уже высадили по городу Киеву порядка 187 этих деревьев, тополей. В данной локации мы высадили уже 30 деревьев. И в целом до конца посадочного сезона мы высадим 500 тополей. Это бульвар Леси Украинки, это Антонова улица, это бульвар Лепсе, там, где исторически есть аллеи тополей.
Нові дерева навіть виглядатимуть краще. Озеленювачі кажуть, тополь дівчаток, аби менше утворювали пуху, доводилось добре обрізати. Цим корону не порушуватимуть. Візьмуться й за зрілі рослини. Близько сотні аварійних дерев доведеться видалити, іншим просто не даватимуть цвісти. Санітарну обрізку в місті зробили вже тисячі з 8 тисяч тополь.
Ми не будемо зрізати масово тополі, тому що тополі гарно приживаються, вони швидко ростуть і вони дають кислород для такого міста, як Київ, густонаселеного, з великим кількістю транспорту. Це дуже важливо, тому просто будемо міняти ці тополі, а ті, які ще не аварійні, їх просто коронувати і підтримувати в нормальному стані.
Аби старожилам завжди була нова заміна, у місті уже з весни візьмуться розводити саджанці нового сорту. Ними планують щороку озеленювати Київ.
Я вважаю, що правильно зрізати те, що пух, тому що це дуже погано. І сльози, і насморк, і все. Ці люди дуже страждають. Так що краще б так і без пуху садити.
Загалом посадковий сезон комунальники ще не завершили. Вже у листопаді зможуть сказати, наскільки вдалося цьогоріч озеленити Київ, і очікують на рекорд. За попередніми підрахунками в місті з'явилося близько 10-15 тисяч молодих дерев. Наталія Сарданова, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».